Всім привіт і радий вітати на новому випуску ігрового хламу. На цей раз, правда, не за Olx, а з аукціонів. І мова в нас сьогодні піде про Nintendo Game Boy Advance. На жаль, не про цей, а про той, який я купив на аукціоні за 1400 гривень. Давайте його розпаковувати. І в цьому випуску буде його відновлення. Погнали! Ось така у нас сьогодні консолька. Як можна бачити, екран розбитий, корпус цілий. Пропоную вставити батарейки та перевірити, чи взагалі він подає якісь признаки життя. Також візьмемо картридж. З другого разу, але звук працює. Чи запускається гра, невідомо. Стан корпусу непоганий, потрібно відчистити та замінити екран. Також для цього геймбоя в одній з телеграм-барахолок я придбав ось такий лотик. Давайте подивимося, що тут. А тут у нас знаходиться саме екран до Game Boy Advance, який я купив у Павла Acid Jumper. Дякую тобі, Павло, за такий підгон. Хоч він і коштував грошей, але я думаю, він мені спростить життя в відновленні цього геймбоя. Також покажу інші пакуночки. Тут має бути дещо цікаве на наступні випуски. Маленькі спойлери.
Ось такий невеликий наборчик. І ще один пакуночок. І ось такий наборчик. Можливо, хтось здогадується, що це, або знає, що це. Робив таке і ставив. Та про ці всі речі будуть наступні відео. Перейдемо саме до нашої консолі. В цьому випуску я хочу відновити цей геймбой, замінити екран, почистити та перевіримо, як він працює. Давайте розбирати. Виймаємо картридж, виймаємо батарейки та відкручуємо корпус. Також в мене є з минулих моїх інсталяцій IPS-екранів ось такий корпус, який співпадає по кольору. Передня кришка, на мій погляд, виглядає тут краще. Я думаю, що я встановлю ось цю. Для розборки Game Boy Advance нам потрібна викрутка Phillips, щоб відкрутити середній болтик, та викрутка типу Y. Розмір 2,5 підійде. Після того, як зняли кришку, від'єднуємо шлейф, знімаємо кнопки та боковини та відкручуємо плату. Ось так виглядає плата Game Boy Advance. Дуже в непоганому стані, до речі. Відтиратися кришка не хоче, так що її використовувати не будемо. Але візьму звідси захисне скло, так як воно виглядає гарніше, ніж на новій кришці. Також покажу, як відклеїти екран від Game Boy Advance, якщо будете замінювати на IPS або потрібно замінити. Для цього достатньо зігнути кришку І коли одна з сторін почне відклеюватись, достатньо підчепити її пластиковою картою або медіатором. Та ось так виглядає екран. Як бачимо, цей повністю розбитий.
Ось такий результат отримали після чистки консолі. Замінив передню панель, захисне скло та екран. Кнопки боковини відчистились, задня панель в гарному стані. Навіть кришка ціла, що є рідкістю для цих консолей. Давайте перевіряти. А у нас нічого не працює. Розбираю знов та буду дивитися кнопку вимкнення.
Так, розібрав я Game Boy повторно, і проблема виявилась зовсім не в ось цьому перемикачі, як я подумав спочатку. А можливо, хтось був уважніший за мене та помітив, що конектор від нового екрана сюди зовсім не підходить. У Game Boy бувають 32-пінові конектори, такі як цей шлейф, і 40-пінові. І на платі навіть вказано, що ця плата під 40 пін. Тому цей екран сюди не підходить. Переставляю екран з іншого геймбоя та покажу результат. Ось так повинен виглядати правильний конектор, я думаю, різниця відчутна. Тому збираємо повторно та перевіряємо. І так, друга спроба перевірити приставку. Є ось такий картридж оригінальний. Запускаємо. Картридж запустився. Ось таке вийшло відновлення. Трохи пішло все не по плану. Але як є, так є. Екран я запозичив з цього геймбоя. Тому сюди замовляю IPS з AliExpress. І буде відео з установкою, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Цей геймбой виставляю на продаж. Обійшовся він мені 1400 гривень плюс 200 за екран. Ось цей, який в мене залишився на майбутні проекти. Разом 1600. Корпус в хорошому стані. Кришка є, картридж читає, кнопки робочі, звук регулюється. Так що до наступних зустрічей. Пока.